Найкраще співвідношення антени, в якому
Навчитись керувати FPV-дронами можуть і цивільні, і військові, вчить військовий Ярослав. Каже, поки лікується після осколкового поранення, проводять заняття.
пілот, от сама посада і робота, вона зараз дуже необхідна.
Згадує, як вчився сам керувати бойовими дронами на війні.
Треба було все дуже скоро вивчати, і в мене все в телефонному режимі практично відбувалося. Дзвонив до товариша, який вже літав набагато краще, і казав: підкажи, що мені зробити. Це був штурм противника.
Ярослав говорить, має бойовий досвід пілотування 1,5 року. Показує роботу операторів дронів підрозділу «Койоти», в якому служить.
Вітер до нас, від нас. І коли вітер від нас, ми цим користуємося. Кожен пілот зранку, коли там встає, піднімається, готується до роботи, він дивиться прогноз погоди.
На перше заняття прийшли 20 людей. Почали з теми складові дрона. Знайомились з видами управління, з чого складається наземна станція для керування, як обрати та замаскувати місце для бойової роботи.
Стараємося вибрати позицію на найкращій висоті, яка є на території.
Пояснює, FPV-дрон оснащений камерою, що транслює відео у реальному часі на монітор або окуляри пілота, і несе боєприпаси. Дрони можуть виконувати різні завдання, це залежить від потреб.
Дронами відбивають штурми, дронами атакують позиції, дронами патрулюють якісь дороги сполучення, навіть мінують дороги.
На цьому відео ви бачите, як підрозділ «Койоти» знищили російський дрон «Камікадзе Молнія» в Запорізькій області.
Найдорожче, що ми вражали, на мою думку, ми вразили САУ 2С1. Відповідно, дрон FPV коштує $300, САУ коштує пару мільйонів. Так само відпрацьовували по танку. Наприклад, щоб відпрацювати якусь ціль артилерію, там треба 3 снаряди, 5 снарядів, в залежності від багатьох чинників, так само від вітру і від багато чого. А FPV-дроном керує пілот і, відповідно, ціна, вартість і влучність дуже ефективна.
Щоб навчитись керувати FPV-дронами, потрібно налітати щонайменше 30 годин в симуляторі, після цього скласти екзамен. Потім можна переходити до практичних польотів, розповів Ярослав.
Я буду бачити, що людина готова, ми будемо переходити до практичних занять. І, відповідно, літати справжнім дроном, щоб кожен спробував, відчув, як воно працює, і, відповідно, відчув цей драйв пілотування FPV.
В країні війна, і це таке, що повинні знати всі люди.
Невідомо, що буде, скільки буде тривати війна і як буде надалі складатись, тому кожен має отримати якусь військову спеціальність, щоб бути найбільш ефективним.
Зі слів військового, такі курси – це базове навчання. Щоб офіційно отримати сертифікат, потрібно пройти поглиблений курс у навчальному центрі. Цей розрахований на 10 днів. Одне заняття триває 5 годин. Навчання безплатне.
Інформацію про запис на заняття можна знайти на офіційній сторінці обласного загону Української добровольчої армії у Facebook. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.